Чи відбудеться голосування щодо допомоги України в Конгресі США 20 квітня?
Ну, я наскільки розумію, що да, воно вже йде по накатаній. Я там не можу сказати, що це 20 квітня, ну цей процес закінчується. Він уже підходить до кінця.
Чому у низці законів про консолідовані асигнування США міститься поправка про заборону надання зброї, навчання або іншої допомоги батальйону «Азов»?
Ну, там же щось таке прописано. Є якась інформація, яка не дійсна, але вона прописана. І вони діють саме за тією інформацією. Бо ми бачимо, що є ілюзія, через що я кажу, що ця інформація не дійсна, але вона прописана, вона є, щось дозволяє, щось не дозволяє. І для того, щоб узгодити, то треба йти по цьому прописаному. От саме там якась є інформація, що це забороняє.
Чи вдасться Україні до кінця року наростити виробництво власної зброї, щоб своїми силами захищатися від РФ?
Ну, чи ми наростимо? Ми точно наростимо. Чи вистачить в нас конкретно наших сил, щоб воювати з РФ? Ні, не вистачить. Там просто потрібно, ну, більш масштабно, більш потужно, тут точно ні. І інше, що потрібно зрозуміти, що навіть якби ми це все поставили, воно потребує якогось часу, щоб це все розігнати. Воно так не робиться. Так що моя відповідь до кінця року ні, але чи вдасться, в принципі, підвищити, так вдасться.
Чи буде Україна найближчим часом використовувати дрон з дальністю польоту 3000 кілометрів, який здатний долетіти до Сибіру?
Ну, в будь-якому випадку його мають відкатати. Його зараз десь будуть пробувати просунути, але щоб ми саме побачили отак далеко, може це не найближчий час, да, може десь через місяць, бо він іде як на якомусь такому, просто дивляться, долетить, не долетить, його зараз перевіряють. Все-таки він на такій, їх перш за все мало, а інше його іще дообстежують, розуміють, як його покращити. Ну, ще йде якийсь його процес, да, оцього створення.
Чи буде демонтована арка дружби народів в Києві до кінця весни?
Я думаю, що буде. Тут я не дуже впевнена, що це до кінця війни, все-таки до кінця весни. Тут все-таки, знаєте, четвірка кубків, це не прийняте до кінця рішення, над ним думають, воно ще таке підвисло, але чи це буде в принципі, так це буде в принципі.
Що обговорював український посол зі спецпредставником Китаю?
Так, там йдуть якісь таємні переговори, да, про підтримку, і знову ж тут у нас є башня, та я так розумію, що про війну, про якісь спільні дії. Я не знаю, воно мені дуже схоже до якогось перемовного процесу, ось на рівні того, що якось допомогти в цьому перемовному процесі. Тому що я тут не бачу нічого про гроші, зато я дуже бачу багато про те, щоб поговорити і зупинити. Так що це якийсь такий перемовний процес про зупинку війни.
Чи справді в ЄС розглядають можливість передати Україні заморожені активи РФ в кредит?
Ну, це на самому початку, знаєте, це тільки початок обговорення. Є якась така ідея, яка зараз інсайт якийсь створився, і от таке пропонують. Не дуже є підтримка, але чи йде обговорення? Так, йде обговорення.
Чи справді росіяни готують масштабні удари по українським АЕС?
Готують. І я не можу сказати, що це тема закрита. Вона є і якийсь є дуже великий потужний результат, да, саме від того, що вони один раз вдарили і бачать результат. І от вони роздраконені цим результатом, і їм дуже хочеться це зробити.
Чи приберуть цю поправку з цьогорічного законопроєкту про оборонні асигнування?
Я не впевнена, що її приберуть. Я думаю, що це погоджено, що давати не будуть, бо тут головна тема «дайте», і будуть наполягати на тому, щоб дали. Ну, не хочу нікого обідати, але це не на часі зараз це питання, від слова геть.
Чи справді Дональд Трамп змінив свою думку щодо військової допомоги Україні від США?
Ну, така <laughs> цікава історія. Життя змушує змінювати думку. Тут по десятки мечів його змусили змінити згідно його статусу, згідно, в принципі, того, що зараз планується. А ми всі знаємо, що плануються вибори. І, скажімо так, що бути проти України, то якимось чином це втрачати голоси. Так що це таке політичне рішення, і ну, він згодний, да? Він згодний на це.
Чи справді на Зеленського готують кілька замахів?
Ну, чи є замахи на Зеленського? Так вони є. Чи вони готуються? Так вони готуються. Але це, знаєте, щось таке систематичне. Не здивую, що потім колись ми прочитаємо, може там напишуть ті, хто в цьому всьому перебував, що це якась просто постійна небезпека. От, кожного дня, кожної хвилини, кожної години. Ні, це не Захід. Це Росія, там навіть сім жезлів, така умовно ті бійці, або ми можемо це назвати якісь професійні кілери. Це професійні люди, які цим займаються.
Чому саме зараз Аргентина вирішила стати партнером НАТО?
Ну, це захист. Перш за все, це захист, це якийсь професіоналізм, це ще й створення якоїсь безпеки для країни. Ну, тут нам якась, знаєте, фоново йде, що це зараз максимально безпечно, якщо туди зайти. Це максимально мудре рішення. Так що це максимально мудре рішення.
Чи є масштабна загроза від води для України?
Чи будуть в нас паводки? Я думаю, що вони будуть, але вони будуть від слова природні. Да? От, чи це буде щось таке масштабоване, як ми бачимо в Росії, я все-таки думаю, що ні. Тому що нам дають, що ми з цим справимося, хоча там може бути якась кризова ситуація. Так що все-таки я не впевнена, що це буде на рівні, ну, не дай Боже, такої, як в Росії. Хай це буде в Росії, ми їм передаємо і чекаємо, щоб було більше.
Чи визнають у всьому світі Путіна нелегітимним президентом до кінця року?
Я думаю, що ні.
Ми про це будемо чути, до цього будуть повертатися, да, якісь такі, потім будуть на задньому фоні тут зразу протаємні, і там на рівні того, що може десь будуть фінансування до різного роду договора, і потім якби воно в такому шаткому, не да, не ні, не да, не ні. Так що я думаю, що ні, хоча якісь заклики будуть.
Чи підпишуть Україна та Чехія безпекову угоду до кінця весни?
Я думаю, що підпишуть, принаймні там дуже багато узгоджень. Я думаю, що підпишуть. В будь-якому випадку все йде до закінчення, до саме підписання. Воно на якихось уже кінцевих регулюваннях там щось трошечки не згодні, але воно йдуть домовленості, так що десь уже скоро воно закінчиться.
Чи можливі нові рейди від російського добровольчого корпусу на території РФ до кінця весни?
Не до кінця весни. Я думаю, що до кінця весни вони будуть сидіти на місці, їм потрібно якось більш підготуватися, може десь може підлікуватися, ну, принаймні нам розказують, що тут дуже багато поранених. Я не думаю, що це буде весна. Це буде пізніше, по мені тут взагалі дев'ятка пентаклів, говорячи, що це буде більш така глобальна підготовка. Зараз, ну от до кінця весни ні, але чи буде пізніше, так.
Чи справді росіяни вкотре зімітували атаку на ЗАЕС?
Ну, так нам показують, що зробили те, що робили багато-багато разів, і зараз їм потрібна якась подібна інформація, якесь підтвердження. Це частина, яку вони там грають, тут по кубкам, да, якась інформація, яка їм потрібна для впливу, і знову ж по пентаклям. Ще вони такі потуги зупинити допомогу, може, чи може щось там зупинити, якийсь там чи транш, чи щось. Тут щоб зупинити, тут якась історія, щоб зупинити, Україну зупинити.
Чи поліпшиться ситуація в місті Часів Яр найближчим часом?
Ну, найближчим часом точно ми будемо бачити загострення. Чи вона от найближчі тижні поліпшиться? Ні, ми будемо бачити оце таке ще більше бої. Там точно будуть триматися. Я хоч бачу, що буде велика кількість жертв, бачу велику кількість вогню, але сказати, що вона якось поліпшиться, ну зараз точно, на ближайший час ні.
Чи справді росіяни з новою силою почали атакувати Куп'янськ?
Теж моя відповідь так. І от я б сказала, що саме знову тут дуже багато людей підійшло. Якось просто свіжа сила і дуже багато, і при тому є якийсь запас. Так що, на жаль, так.
Чи отримає Україна ракети «Атакамс» до початку літа?
Нам показують, що отримаємо. Чи отримаємо, точно отримаємо. Якби навіть десь ще буде прискорення, тут одна ложка дьогтю. Єдине, що це все-таки не все зразу, да? Якась тільки частина. Але чи ми його отримаємо, ми його точно отримаємо.
Чому суд скасував арешт частини майна Гринкевичів, яких звинувачують в розкраданні грошей для ЗСУ?
Якась там історія, що умовно це не Гринкевича, да? Частина є, напевно, на ньому, а частина на комусь іншому. І те, що не відноситься до сім'ї, до цих близьких, і його якби відсунули. Це не їхня частина, отак. Я не знаю, кого там стосується, але це як не їх частина.
Навіщо в Україну приїздив міністр економіки Німеччини?
Це якась співпраця, якесь обговорення якихось далеко йдучих проєктів. Тут взагалі, знаєте, проєкти на рівні майбутнього. Тут якісь більш віддалені. І це, я не здивуюся, щось спільне, да, будуть робити. От щось таке, воно масштабне і велике.
Чи справді влада низки європейських країн вагається надавати Україні засоби ППО?
Я трошки б не так його сказала. Чи вони вагаються? Ні, не вагаються. Вони знають, що їх прийдеться давати, і якби їм самим буде краще, якщо воно в нас буде. Тут єдине, що вони на цьому хочуть заробити, оце так, але це не провагаються.